Вітаю! З вами Віктор, і сьогодні буде незвичне відео, тому що я вам не буду розповідати про профнастил, про будівельні матеріали, а я вам розповім, почну таку нову тему про мою ділянку. Розповім, як ми її придбали, для чого, що ми зробили і що буде далі. Цю ділянку ми з дружиною придбали для будівництва власного житла, тому що ми живемо в однокімнатній квартирі і ми давно шукали діляночку, жити є де, а щоб потихеньку починати будуватися і з часом переїхати сюди, коли вже все ще буде готово. Ми шукали довго, потім почалася війна, не могли нічого підходяще знайти, тому що нашим критерієм було, щоб знайти ділянку десь в тихому місці, щоб це було в місті, і щоб недалеко була річка, гарні краєвиди, природа і так далі. І ось ми вже перестали шукати, а ось надибали цю ділянку. Як ми її знайшли? Одного дня перед днем народження в березні я гортав OLX, шукав ділянку для бізнесу, тому що цю для житла ми вже перестали шукати, війна не на часі і так далі. І знайшов цю ділянку. По всім критеріям нас вона влаштовувала. 3 кілометри від центру міста, від центру міста Кропивницького, біля річки, все як ми хотіли. Ця ділянка коштує 12 тисяч доларів за 10 соток. Тобі цей участок, який ми купили?
Ну, прекрасно. Тут бы еще посадить цибулю, привезти индюков, а еще курочек бы здесь отвезти. О, корову купил.
Коров?
А, да, а еще здесь надо... Так, стоп. В принципе, отсюда до вот этого дерева, до вот этих бурьянов, до вот сюда, вот так вот этих перышек, будет сарайчик хороший для курочек.
Сарай? А де ж нам будинок будувати тоді?
Так. Ну, смотри, какой один будиночек. В принципе, смотри, от этого до вот этого.
Ага.
Дальше вот так, вот так.
Понятно.
И вот так будет тебе будиночек.
Дякую. Що ж, давайте почнемо з огляду. Ми її через декілька днів як знайшли і придбали, тому що коли щось знаходиш, те, що тобі подобається, треба швидко купувати, щоб її не забрали. І що тут було і що тут є? Тут була гола рівна земля, було, правда, декілька горбів, росли декілька дерев. Хочу показати вам участочок. Там дружина садить цибулю, справа сусід, забор строє, навпроти сусід. 10 соток прямокутної форми, 30 на 32 метри. А участок закінчується там, де мотоцикл, а там далі йде річечка. Майже рівний він, лише там пеньки воно валяються і пару дерев.
Вау. Ну і з цієї сторони ділянка, ось мій, там де закінчиться забор, приблизно межа. На тому пеньку я стояв на дальньому і знімав це відео. Ну, це такий участочок по оцього стовба, і так іде. Десь тут, де пеньки закінчуються. Ми це спиляли, прибрали, вивезли. Потім найняв бульдозер, він вирівняв ділянку, і ось ми зараз бачимо. Що ми маємо? Це крайня ділянка, 30 метрів біля ділянки тече річка, наш Кропивницький Інгул. Сусіди є зліва і перед ділянкою. Ззаді поки що сусідів немає, можливо, вдасться придбати цю ділянку. З сусідами нам повезло, допомагають, претензій ні в нас, ні в них до нас немає. Надіюсь, будемо жити дружно. Далі. Вирівняв я цю ділянку, ми придбали її весною, було все красиво, пахло, ростили фіалки, травичка зелена, а шкода було це все превращати в голу землю. Заплатив я за бульдозер 8 тисяч гривень, вони зараз беруть 1000 гривень в час. І працювали, вирівняли, наклон зробили до річки, бо був навпаки від річки до забору. Ну а зараз я хочу вам показати межі ділянки. Як я й казав, 10 соток, вона квадратної форми, 30 на 32 метри. Ось починається вона з одного сторони, там де стовпчик такий, можливо, видно біля дерев. Далі стовп біля сусідів, там де бус, вагончик і видно стовп. Наступна межа інший стовп, де закінчиться в сусідів ділянка. І наступний стовп ось тут. Ззаді ділянка ще нічийна, можливо, колись буде наша, я вже й говорив у відео. А тепер ходімо, покажу річку. Не кожен птах може перелетіти цю річку. Це наша місцева легенда Інгул.
Тебе завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.
Не бував ти у наших краях, та степи та могили, як гори, а весняні ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ти це знаєш? Коли за весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях.
Крім вирівнювання ділянки, що я ще зробив? Перше, навіть перед вирівнюванням треба було поставити межі. Для цього знайшов геодезиста, він поставив кілочки. Один кілочок стоїть 500 гривень, тобто заплатив я 2000 гривень, 4 кілка по межам. Далі, після цього завезли будівельний вагончик. Це для того, щоб можна було зберігати якісь інструменти, там звичайні лопати, граблі, сапи і так далі. І весь рік ця ділянка нам служила просто як огород. Ми сюди приїжджали, садили помідори, цибулю і бувало таке, що відпочивали для шашликів. Що далі будемо робити? Перше, що я почню, це з паркану. Це моя улюблена тема, ви знаєте, який я буду паркан, я вам поки що не скажу. Ви це побачите в наступних відео. Ті, хто мене знає, ті або дивиться мої відео, ті вже зрозумів, який це буде паркан. Потім почнемо робити фундамент на будинок. Але до цього зараз, поки зима, поки будуватися не можна, почнемо з того, що проведемо воду, електроенергію, бо без цього не можна. Якщо ми вкладемося до весни, буде супер. Якщо не вкладемося, будемо позичати у наших дорогих сусідів. Якщо все буде добре, будемо будувати фундамент під будинок. Якщо ні, загородимося, і це буде далі в нас наступний рік як дача. Буде огород, можливо, якусь біседку зроблю. Якщо ні, буде наступний рік, 2025 рік, як огород, можливо, зробимо якусь альтанку і будемо тут проводити вихідні шашликами на природі. Ну, те, що робилося, я мало що знімав, а зараз хочу більш детально знімати це все як для історії, так і для вас. Можливо, мій досвід стане корисним. Я в будівництві перший раз, ще ніколи нічого не будував, але мені цікаво, так як я працюю в цій сфері. Чому ми не почали в цьому 24-му році, чи в наступному точно не знаю, чи буде будівництво. Причина банальна, немає стільки грошей, тому що тільки в цьому році придбали цю ділянку, використали всі заощадження, плюс трошки позичили, віддали борги.
Тепер трошки накопичуємо, подивимося, як наступний рік себе покаже. Я думаю, щось почнемо. Як мінімум паркан та зробимо. Тож, слідкуйте, якщо вам цікаво, за моїм будівництвом. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, що цікаво, можливо, щось розповісти, можливо, що краще робити, можливо, я роблю якісь помилки. Тож, дякую, що дивились. До побачення.